Кожне око, потім пітьма набіжить звідусюди, потім зірки перестануть снитись, потім і серце змушене буде спинитись. Ну, от такі от вірші. Я просто згадую відразу 2004 рік, ми отак от само сиділи, лежали, спали в наметах в Харкові на Майдані. Тому, власне, ми вас підтримуємо. Прочитати ще щось? Так. В серпні тепло витікає з кварталів і мулом відсвічує дно ріки, і в темряві безпритульні з вокзалів виловлюють яблук терпкі зірки. І в чорних нічліжках вони таємниче, знаходячи в цьому умовний знак, вивчають печальні дівочі обличчя, курять справжній дорослий табак. В їхній повільній чіпкій розмові, в їхніх жорстоких дитячих серцях стільки злості і стільки любові, ніби спокою у мерцях. Можливо, колись твердий, ніби гравій, час, що між ними зараз триває, з їхніх ламаних біографій буде складати нові слова. Можливо, невидимі і примарні в тумані, який пливе до гори солдатами щойно сформованих армій, вони ставатимуть під прапори, і злість, з якою завжди виростали, будуть, мов зброю в руках нести, рвучись на карпатські глухі перевали, займаючись сірі балканські хребти. І найхоробріші в їхніх загонах, ті, що похмуро мовчать ідучи, ще будуть вішати на балконах ворожок, шулерів і циркачів. Ще буде рватися під Катеринку роз'ятрена дезертирська душа, і можна буде купити на ринку хліб і напої для калаша. І вночі витишені серпневі зростатимуть часу ламкі хребці, і ластівки літатимуть в небі, і риби плаватимуть у ріці. Ну, таке. Я вам давайте прочитаю тоді на завершення такий вірш, от ми з Тарасом сьогодні над.
Нам бы вообще-то патроны для калаша понадобились.
Ну, я вам прочитаю, власне, про політики вірш.
Про политиков, может, и не надо.
Оскільки
Они такие говнюки наши политики.
Він хороший, сподобається.
Так от, вірш про це і є.
Вам понравится.
Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там, що хочеш роби, можеш просто в сесійній залі курити свої гриби. Насправді доля українського політика невдячна й тяжка. Скільки треба вибухати хенесі і винюхати порошка. Не дивно, що в політиці виживають лише монстри типу міністра Цушка або педерасти типу позафракційного депутата Ляшка. Умови роботи депутата невтішні й сумні, їх примушують голосувати в будні і вихідні. Тому замість займатися економікою і ліквідовувати заборгованості по зарплатні, вони краще знову де-небудь поб'ються з приводу якої-небудь фігні. Депутат без недоторканності, ніби птиця без крил. Доки ти вимахуєшся перед виборцями, хтось уже пхає тобі в багажник тротил. Країна має серйозний бюджет, вона як вітрильник із тисячі вітрил, але спробуй розділити все це бабло всього на півтисячі рил.
Національні інтереси політика – це алюміній та антрацит. Патріотизм політика – це підсісти на російський халявний транзит. Знають усі православні, усі правовірні, останній хасид, кожен політик працює лише на себе, тому що він, в принципі, паразит. Але серця їхні дикий солодкий мед, і душі їхні божа роса. І по смерті всі політики обов'язково потраплять на небеса. І там всі святі будуть вчити їх співам та різним заняттям простим, і знаючи, як вони люблять роботу, можна лише поспівчувати усім святим. Ну, власне, ми вас підтримуємо, тримайтеся. Я думаю,
Дайте я вам руку пожму за цей вірш.
дякую вам. Насправді дуже важливо, щоб ви знали, що в багатьох містах України вас багато людей підтримує, ми слідкуємо, ми співпереживаємо.
Неправда. Це настояща правда.
І у нас в Харкові теж вчора чорнобильці вийшли, наскільки я знаю, на вулиці, і теж триває якась боротьба, триває протистояння. Тому дуже важливо, щоб ви відчували, що ви не самі, і ми вас підтримуємо.
Понимаете, не дают.